Здравствуйте, глядачі, підписчики мого каналу. Всім привіт! Ну що у нас зараз? Їдемо ми сіяться. Беремо юмза і вперед. Хочу показати, якого ж юмза беремо. Ну, звісно, не кумового, а беремо друга юмза. В общем-то, помагаю я сьогодні другу сіятися. Каже: "Льоня, поможи, потрібен тракторист". Кажу: "Без питань. Їдемо, поможу, без всяких питань". Ну що хочу сказати? Кому цікаво, кому інтересно, зараз будемо, в общем-то, покажу, яку сіялку сіємо, покажу, ну, трошки покажу, розкажу, що побалакаємо, поспілкуємося, покажу трохи сівби, як будемо сіяти. Я думаю, кому цікаво, остаємося з нами, звісно. Покажемо з квадрокоптера красоти нашого міста, ну, нашого краю чи міста. Якось так. Так що, кому цікаво, остаємося з нами. Ну і хочеться пару слов сказати мені по юмзиках. Там дуже часто пишуть, кажуть: "Льоня, купили, блін, дорого купили, купили хлам". Ну, такі коментарі, дуже багато, дуже багато коментарів, звісно, підтримку, підтримку, всім каже, що вам дякую, і за погані, ну, такі коментарі, і за хороші, без питань. Хочу вам показати юмза, друзів. Оцей юмз, дивіться, який юмезик, отак трохи по цьому. Оцей юмз куплений був за 3 штуки баксів. 3 штуки баксів. В общем-то, на що хлопці повелися? Тоже катались, катались, Льоня самий хлам, нема ніде нічого цього толкового. Цей юм знайшли в оригінальній краски. Типа, в принципі, у первій комплектації він був, ну, в общем-то, повністю комплектований, все в ньому було. Компресор був, ресівер був, ну, все він такий комплектний, поняли? І повелись, думали, все, 3 штуки баксів, візьмемо хороший обалденний трактор. Ну, коли кинулись до нього, то робили в ньому все повністю. Повністю, навіть перебрали передок, все перебрали, перебрали движок. Ну, в общем-то, за зиму вони взяли, а кинулись потрошку, каже, та трошки підшаманимо і все. Коли каже, ну тут то було. В общем-то, три вложили, три за три купили і ще дві штуки баксів вложили. І щоб получився отакий тракторець. І то він був, скати були хренові на ньому, як сказати, трактор без дозатора, ще рульова колонка, на пускачу він, ну, все в стокові, все було в стокові. Ну, плюс ще резини не було. Отака купівля. Так що, ну тут як, там дуже часто кажуть, тут є, як кажуть, є два дурака. Один купляє, другий продає техніку. Так що тут хто як купить, хто як продасть, понімаєте? Вдалося, звісно, якби кум поїхав сам, що без мене, повірте мені, він би його купив за 2700 без всяких питань, у такому стані. Бо ми два трактора дивились, то хлам повний і луплять люди, блін, 2500, 3000 баксів, все одно люди гилять за нього. І люди не двигаються взагалі, стоять колом, ну, мертво на своїй ціні. А тут, в принципі, Були одучені косяки і, в принципі, адекватний, нормальний хазяїн, що він понімає. Я йому кажу, ти розумієш, що, ну як, 2700 він не стоїть. Ми за 2700 ми його в житті не купили. Я б не посвітав би своїм куму купити за 2700. Бо в нього по-любому треба зараз вложити тисячі півтори-дві, і тоді він цей трактор заграє краще, ніж оцей. Повірте мені. Бо теж, навіть так взяти два трактора, у цьому юмзі задній мост виє. Понімаєте? І це він, ну виє задній мост на цьому. Оцей, наче дивишся хлам і все, тут задній мост не виє, пісня. Так що, ну дуже, понімаєте, якось так. Ох, ну такі діли. Ну нічого. Коментуйте, пишіть. Звісно, може я в чому прав, в чому не прав, звісно. Ну а ми поїхали сіятися. Ну і вам показувати. Так що погнали. Так, заводимо, гріємо, бо це ж ЮМЗ. Щас будемо дьоргать, смикать. Друг, слава Богу, прицепив ще хоч придумав до нього стартера. Кажу, постав йому стартер, той пускач вже задовбав усіх йому. Щас якось. О. Щас заводимо. Техніка века. Хоча ЮМЗ по заводці, звісно, обалденний. Тюк, як оса. Ну нічого, я думаю, ми й куму такий трактор забалабеним. Було б тільки кума бажання. Ну а ми їдемо чіпляти сіялку, так що погнали. Їдемо потихеньку, трохи ми його підігріли, звісно, перед цим, та що не пишіть, не критикуйте мене. Що сів холодний трактор, поїхав, ні, я його трохи що він поробив. Да, і все. Якось так. Так що, ну, їдемо потихеньку, бо попробуйте зараз таку холодину, у нас холодно, десь плюс 2 сьогодні. То, в принципі, потихесенько. Заразом нам тут недалеко. Їхати, мабуть, пару кілометрів до сіялки. Ми його потихоньку, щоб він і ще плюс і прогріється. Трохи коробка рожене. Масло. Оце.
Так, ну що, приїхали ми по сіялочку. Хочеться показати вам, яка буде сіялочка. Отаку беремо сіялку. СЗшка 3.6. Йо-моє, тут рычаги в цьому тракторі. Блядь.
Привіт!
Здравствуйте, дядько!
Ну що, справились?
Кого?
ЮМЗ.
Ні, бачите, даже підписчики переживають, чи їм дасть справу, чи ні, да? Та не стісняйтесь, нормально все.
А що ви сіяти собираєте?
Ага. Ні, ще ж робимо. Крутимо гайки. Що там, Вовчику?
Так ви тим сіяти не?
Яким тим? Ви бачите, що... Ні. Цим.
Так вони вчора познімали ті.
Кого?
Здрасте, ви контролюєте?
А як тут контроль?
Маркера.
Маркера? Та ми без маркерів, наш навігатор є свій. Та пані на одному краю буде стоять, Вовка дрон поставимо, блядь, і з цими, з маркерами, і ми будемо...
Так на флажки краще повертати.
Бачиш, о, да? Та труси треба, я вас вітаю.
Ой.
Или селедки жовті там.
Жилетки жовті. Це ідея, я що ти раніше казав, йому, треба було взяти йому. Ай. Ми заглушимо його, Воло.
А що, не отремонтували?
Ще ні, ще поки робимо, ще в процесі.
Ну це...
Ще ж хто знає, що воно буде. Ми там колінвал напополам, ось, чи шляп його знає.
Та не, ну раз їхав, при чому тут коленвал? То форсунки.
Ну, все може. Ну, воно ж таке, як аж загупало наш таким тим. Таким. Ну, могла й форсунка загупати теж. А може всього може бути.
А що це?
Ні, юмза купили, куму. Куму купили юмза, Сані. Ремонтує вже, понятно. В Ютубі дайте подивитися на себе. <laughs> Хорошо? Набереш Льоха Бобошко, там тобі покажуть. Даш?
Ну чи я знаю.
А йо, а ви ж дивитесь чи ні?
Та воно мені само показує.
А, ото ж піддивляєтесь потихеньку, а?
Зимою, як буде время, тоді зимою, коли время буде.
Думаю, буде. А, то може таке сайочок, що його. Так, а ну що там було, Лобан, Саня? Що там? Бо не фата. Ну ти казав, треба було, в мене є 1,5-метровий, можна було взяти. Чи до храм буде 1,5-метровий.
Це цей фот.
Ма заглушить його, Воло. А? Що? Давай заглушу. Ручник вже робить на ньому чи ні, Воло? Ручник робить, бо я на ручник поставив. Так що якось так. Ремонтуємо, нічого, потихеньку зробиться. Воно ж розібрало, там взагалі нічого не розбиралося. Ні фільтра, ні де, ні. Ну, ви ж бачили на відео, там, це не. Чи ви не дивились відео повністю?
Бачу, сьогодні дивився.
Бачили? О, то бачите. Лайки хоч ставите.
Тепер же ж тут.
А?
Будеш же цілий день сіяти.
Чого?
Та то, що ти задрав, блядь, серед ночі будити, блядь. Півночі дивився, як ти фільтра мив, блядь.
<laughs> Це, блядь, йой, артист. Ай. А чого ти свою не це? Чи нема тут тебе сі?
Хотів подивитися, якого году трактор тут старий, да? 80 якийсь.
Да.
Єлі подивись, показує хтось на що.
А який його вес?
До 4 тонн, да?
Та й я щось дивився, по-моєму, чи 3600, а сороковки, чи 3400 з передком.
Чи скільки воно? Сороковки 2600, по-моєму.
Значить, цього
Сороковки 2600 це точно я знаю.
Значить, і цього 200 кілограм розниці всього на всього. Ну, з передком сороковка, без передка ж легше.
А, ну да.
А, як на металолом здати не получиш той.
Ні, ну чого, в принципі, скоти непогані там, це, на ньому обалденні.
Скільки заплатили.
Дозатор, те, се. Ну, що ж. Подивимося, якщо обійдеться форсунками одними і самою топливною.
Так а чого я так пізно прийшов сюди?
Чого?
Ми б ще успіли, блядь, перекрутити колеса.
Йо-моє, ну що ти, блін? То ж треба було тобі не спати. Побачив відео, з утречка пригнав трактор, перебулися йому. А кому сказали, хто, на чому він поїхав, той куминець? Такий купили.
А там вроді резина лучше, чим от.
Там нова резина, там тільки чоловік поміняв її. І ще резина, той, як, виходить, таке воно, чи бичок, щось таке намальоване. Вона, ну, вона непогана, класно ходить. У мене такі скоти 10 років тарабанили, то хороші. Без питань. Та нічого, зробиться, то чепуха. То ми як? Да, були б гроші, все зробити. Ну, чоловік просив 2700, взяли за 1500 доларів. В принципі, ну, сторгувалися на цьому. Це там, є, звісно, косяки, не без того там, ну а що ж ти зробиш? Не було б косяків, він би не скинув би нічого. А як косяки,
1200 скинути.
ну
Та ти ж кажеш, хлам купили.
так воно ж таке і є. <laughs> Ай. Що там, Вовчик?
Ні, ну я понимаю.
Є та тряпка? Нічого, погнали.
Та ти ще довше спав, я з 7 утра.
Чого тобі не спиться?
Та мені же каже пораньше, а воно погано чує.
Ні, він мені на це сказав на 9.
Та йому я з 8, кажу, 8:30 приїдеш.
Ага.
Так, пример. Все, щас якщо шланги правильно.
Ага.
Ну от так.
Піднімаєш, я поїхав той, а ти ж туди заїжджаєш.
Де труба, да? Чи?
От скачка тільки заїхав і стаєш, я буду звідсіля сіяти, ніж дорогу засівати.
Від скачка, да?
Да.
Ага.
Станеш, щоб, ну,
Ага.
іменно, щоб можна було засіяти.
Ага.
Хай ще навіть на обочині стоїть там трохи.
Поняв. Ти мені сету включи на ньому. На ту.
Свят, там він що є.
Є, ти що? Сету нема, що? Як це так?
Ні, він то включається, він просто не робить.
А, бля. Та і скину чи ні? Да? Чи як? Я вже забув як.
Там без бутилки не розберешся.
Давай. Давай.
О, завело.
А! Оса! <laughs> Ха! Це пісня! А, я знов. Туди, да, Володь, туди вкинуть. Так, світ включили. Так, глядачі. Світ включили, сіялочку підцепили. Можуть без питань ужарити міліція. Якщо попадемо на кого. Тож на камеру крутить, трындець. Ну, вище не піднімається. Нам до поля. Та скільки десь кілометра півтора до поля їхати. Ну, недалеко. Приїхали ми на поле. Це вам показати. Ой, буде заїзд від ціля. Отакий у нас цей. І це друга тут земля. Получається, буде сіяти тут, ну, випахав він його все, тільки під пшеничку розробив, задіскував. Ну як, якось так, ну що нормально вийшло. Більш-менш. Що у нас далі? Наступні, як? Наступні плани які? Зараз чекаю друга, десь поїхали по зерну. Купуємо зерна якось, чи еліти, ну хорошого якось, в такого, в крупного фермера. Поїхав машиною забирати. Якось так. Ну. Кому цікаво, остаємося з нами. Покажемо, що будемо сіяти. Покажу, яке зерно будемо сіяти. Може скаже, який сорт. Якось так. Так що такі діли. Працюємо потрошку. <clears throat> Так. Сіялочка. СЗшка. Ну, чогось погано піднімаються сошники. Я не знаю, чому так. Прям капець.
Ця сторона хорошо піднімається, ця сторона погано. Ну, сіялка чужа. Сіялка. Ну як чужа. Тоже знайомих. Усе, не знаю чому. Ну, рычаг піднятий повністю. Без питань. У мене якась така сіялка була, то я викручував отой болт, виходить, і, ну, що регулювачний болт на циліндрові. І підложив туди, така в мене була металічна болванка. І оце на перегонах, щоб піднімалось класно. То так я робив. Не знаю, як хлопці їздять, звісно, з нею. Ну хто знає. Ну бачу вже такі. Чи я вам покажу, що диски. Зараз покажу, що диски вже трохи підкатані. По трасі їхав. Дивіться, який диск. Це ж не воно. Дивіться. І з цієї сторони. Чи дуже на цих у них заглиблено. Ну, так на що всі однаково стоять понизу. Ось так. Ось сюди підложив. Викручав оцей болт. Ось оцей болт викручав. І сюди така в мене була болваночка, і тоді сошники задираються капітально. Так що, може, хто не знав, комусь буде корисно, то, ну, так робив все время. Ну, сіялка теж була не моя. Сіялка була в оренді. Я брав в оренду сіялочку. Тоді таке було время, що, в общем-то, саме більші в мене такі, ну, заробітки були. Це пахота, звісно, це зразу. Орали побагато, дуже багато орали. Ну, я знаю, гектарів, мабуть, по 20, по 30 в сезон виоряв. Отакі ці об'єми. Це тесорчиком. Я кажу багато, може сказати, та хіба це багато. Це тесорчиком і це по огородах. Таке 10-20 сотих гектарами не було. Ну, дуже так не попадалося. То було робота тоді капітальна. На це. І ще один був такий весною. Культивація небагато, дуже, а багато було сіялки. Бо сіють, ну як, приїжджали, культивували пайовики. Ну, плюс і сіяли пайовики, ну не завжди пайовики співали. Понімаєте, чи ні? Погода туди-сюди, люди переживають, а це як узяв сіялку, там в село заїжджали, я брав сіялку, собі сіяв, вже стояла очередь. Поки собі посію, вже стояла очередь під цим, що Льоня і нам, Льоня і нам. І ото десь сіялку, ну, днів 3 не відчіпав з утра до вечора. Класно. Взагалі обалденно. Так що сіялочкою теж можна непогано заробляти. Ну як непогано заробляли на те время. Сіялкою. Ну, звісно, тесорчику Як, оце як сіялку тягав, то муфта щеплення вилітала кожен год. І в основному на сівбі. Ну, гасали швидко, молоді, гарячі, воно, знаєте, бігом, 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 щоб більше фатить на цьому. То було сіяв четвертою скоростю. А бува ж такі огороди, блін, як заїдуть, як викультірують, ну, глибоко. І він, блядь, бідний, поки рушив, щоб йому дав коксу, щоб він пішов. І муфту ложив на раз, ні щеплення. Так що якось так. Була колись така ця. Зараз, звісно, вже нема, вже все. Вже там, де я тримаю землю, і в селі, мабуть, осталось жилих, ну, хат 4, може 5 і все, з усього села. А як я починав, тільки ж череда була 30, 35 коров була череда. Тільки, ну, село невеличке, ну все одно. Якось так, так що бачите як. Ну, землю ніхто не кинуло, землю порозбирали фермера, позабирали і займаються. Так що бур'янів немає. Так, приїхав мій товариш. Зараз будемо загружатися. Газончик, який ви бачили часто на відео. Волома треба наоборот треба було, щоб Саня туди став отак під цей, да?
А?
Саня, щоб туди став під униз.
Нехай ми щас роззаправимося.
І Галя газ вперед тоді на цьому.
Да, а тоді вже по мірі того ж. Як край засію, тоді заїдемо на поле.
А. Чирка, я піднімав, піднімав, все одно воно під чиркою ті диски.
Ну так а що я йому зроблю?
А де твоя сілка ділась?
Той грав, блядь.
То.
Ти нахер.
<laughs> Я виріжу, не бзди. Ай, жучара. Так що привіт, я сіялку грав, я маю. А що за пшениця була? Який сорт?
Богдан.
Богдану більше, да?
Да, та сама, тільки перша репродукція.
А, ту саму, що ти сіяв, тільки першу репродукцію, да?
13.
Зараз покажу, яка пшеничка. Що, має на гору поможу, чи як? Чи хто там? Чи Саня хай на гору буде. Опа, щоб хоч не вмандюриться з цієї сіялки. Отака пшеничка. Потравлена. Богдана першої репродукції. Якось так. Отакі. Це вона відвіяна все. Так, ну якось так.
Та вона ж должна бути настроєна чи ні було?
Вона настроєна, так язички щось не пойму. Закриваються.
А. Оце холодне, мама мія. Я в шокі. Блін, зараз позвоню. Хай везуть курточку мені і шапку цю, а то я вдів картузика, блядь.
Я, блядь, думав, воно, блядь, виключи свою блядь.
А-а-а! Оце бачите, як знімати? Обіжають блогера, ё-моё. Блогера трогать нельзя. Володька. Так, глядачі. Перший проход довірили юному трактористу. Каже, друг, давай, сідай. Учись! Засранці.
Time is running out, and I can't stop it. Our love ain't fine, and I am burning. There is no light if you are far from me. What can I do if I don't see you again? I'm not crazy, I am just scared. So if you please don't go, 'cause I will miss you. You shake my mind, you burn my heart, you stop time, baby, baby, I'm staying here, and I'll be waiting for you. You shake my mind, you burn my heart, you stop the time, baby, baby, I'm standing here, and I'll be waiting for you.
Заставляють ще й робити, бачите? Фу, да, в роті реально така ж в роті є.
Мені за вредність водку давали там, де я варив.
Да, водку? О, так би тарана знімем, слухай, хай наливає, як.
Давали молоко.
Дождеся від нього. Ні, та баранчика забалабенив би. Сюрпи наварив би. Як? Як обжинки, наче.
Мовчить, бляха-муха, да? Нічого не каже. Де, як в роту не набрав, бля, каже, мандіть, мандіть, саме щоб посіяли все.